Як так люди не виходять протестувати проти Трампа? Я думаю, що корисніше про це думати навпаки. Що якраз тому, що в Сполучених Штатах було дуже багато людей, які були незадоволені своїм життям, політикою, політикою попередників, вони якраз тому і голосують за популістичних політиків типу Трампа. Тобто тут все я б поставив з ніг на голову. Це якраз тому, що було величезне незадоволення, люди в Сполучених Штатах вийшли на вулиці, пішли на виборчі дільниці і проголосували за Трампа.
Тобто все вже закінчилось, Трамп є кінець тієї історії.
Ну, да, це їхня відповідь на багато років попередніх незадоволень внутрішньою політикою. Тепер, ну, зрозуміло, що вони дають йому певний кредит довіри. Ми ж за нього проголосували. Треба ж собі тепер обґрунтувати. Людям складно відразу визнавати, що вони помилились. Так? Тобто вони ще почекають, у Трампа є ще великий кредит довіри, щоб робити ті політики, які він пообіцяв робити. Це раз. Друга історія, ну і ми теж знаємо це з багатьох соціологічних досліджень, і в Україні, і в світі. Це універсальна історія. Суспільства, вони ж роздріблені. Ніде суспільство не є однорідним. Воно завжди поділене на якісь групки, групки по інтересах, групки по регіонах, по соціально-економічному статусу, по політичних ідеологіях. Тобто в Америці є доволі великі соціальні групи людей, які дуже сильно незадоволені минулим, дуже сильно незадоволені демократами, а також вони, ну, щиро вірять в такого популістичного політика, як Трампа.